Білоруська армія вступила в бій на Курщині із ЗСУ. У Кремлі істерика. Лавров визнав окупацію територій. Україна може вступити в НАТО ще під час війни та з окупованими територіями. Новий морський дрон застосували українські військові проти російських окупантів у тимчасово окупованому Криму. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. 92 населені пункти Курщини вже під контролем Збройних сил України. Наступ продовжується, як пишуть західні військові аналітики. Україна у Росії має значні успіхи.
Українські воїни продовжують захисну операцію у визначених районах Курської області. На сьогодні наші сили контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України.
І окремо дійсно варто зупинитися на обмінах. Як каже президент Зеленський, ця операція стала найбільшою українською інвестицією у повернення українців з російського полону.
Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію. І це вагомий результат, і це одна з наших цілей, і наші дії продовжуються.
Що ж до планів на військові дії, президент каже, що хотілося б, аби партнери нарешті зняли заборону бити по Росії, адже байдужість Путіна доводить йому все одно, а всі червоні лінії розпались під Суджею. Москва хоч і мовчить і поводиться так, ніби нічого не сталося, успіхи Збройних сил України на Курщині у Кремлі таки бачать. І тепер самі відмовляються від будь-яких перемовин, від яких начебто раніше відмовлялися ми. Але про них ніхто і ніколи не чув. Говорити це відправили головного російського коня, міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який, до речі, події на Курщині назвав вторженням.
Теперь ни о каких мирных переговорах с этим режимом речи быть не может, судя по всему.
Президент об этом очень четко сказал, что после того, как начались нападения на Курскую область, а даже не нападение, а вторжение на территорию Курской области, ни о каких переговорах речи быть не может.
Чекаємо ще фірмової фрази Путіна.
Просто надули нас в очередной раз, обманули.
Підгорає сильно не тільки у Кремлі, але й у російських пропагандистів. Вони раді старатися і один за одним видають план спасіння для Путіна. Наприклад, екс-депутатка Держдуми у чисто російсько-фашистському стилі запропонувала зрівняти Курську область із землею.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
І як ви розумієте, чи потрібні Росії їхні ж люди з Курщини, питання риторичне, але все ж перекладу позицію російської влади на нормальну мову. На долю курян їм не чхати.
Лукашенко відправив на порятунок Курської області своїх елітних спецпризначенців. Про це кажуть наші військові, які з білоруськими солдатами вже стикнулися. І додають, найкращі підрозділи Білорусі до виконання бойових завдань не готові. Заради справедливості варто сказати, воюють білоруси не тільки на стороні Росії. Добровольці з цієї країни стали на допомогу Збройних сил України. Відповідне відео опублікувало опозиційне видання «Белсат». Сама ж Росія, схоже, вже не знає, кого кидати у бій, бо ж вже вдалися до перекидання своїх військ із різних напрямків фронту. Але цього мало, тому діри в своїй же обороноздатності Кремль намагається закрити тиловиками і кидає в бій військових забезпечення повітряно-космічних військ. Деталі у сюжеті.
Путін кидає всі сили на захист Курської області.
Выдавить, выбить противника с наших территорий.
Про видавлювання противника поки не йдеться. Завдання номер один – спочатку хоча б зупинити просування ЗСУ на території Росії.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
Сил для цього обмаль. Кремль відчуває нестачу підготовлених солдатів.
Но так или иначе, они там подсобрали 10-15 тысяч. И плюс уже от 5 тысяч перебросили с фронта. То есть эти уже были, причем перебрасывали не полк, не бригаду, а батальоны.
Їх росіянам потрібно значно більше.
Для того, чтобы остановить наступление, предполагается, что необходимо где-то до 30 тысяч, ну, от 25-30 тысяч военнослужащих.
Тому, щоб отримати необхідну кількість солдат, Міноборони Росії робить дуже непопулярні рішення.
Космічну піхоту кинули на оборону Курської області.
Космонавти – це назва умовна.
Это, скажем, обеспечивающие подразделения воздушно-космических сил Вооруженных сил Российской Федерации. Хотя попадают отдельные, значит, военнослужащие, которые там летают в экипажах, но там есть не основные, там пилоты или инженеры.
Але факт залишається фактом. Курську область кинули відбивати мотострілковий полк повітряно-космічних сил Росії, який зібрали з усієї території країни.
Путин поставил задачу, необходимо остановить продвижение сил обороны Украины, во-первых, и, во-вторых, как можно быстрее отбросить, отодвинуть их до границ. И одновременно продолжать Действовать на Востоке, продолжать наступательные действия.
Бойова підготовка таких бійців бажає кращого.
Скорее всего, когда-то с ними такую подготовку проводили, требования такие однозначно были. Однако они все это, конечно, в другого рода деятельности подзабыли. Ну, может, там изредка по 3 патрона им там давали на стрельбище, может быть, раз в месяц, а может быть и больше.
Ефективність інженерів, механіків та звичайних охоронців на фронті рівна майже нулю. Їх треба довго перевчати.
Если к этому подходить серьезно, то необходимо не только месяц общевойской, а потом уже, значит, готовить их по военным специальностям конкретных подразделений, которые выполняют задачи, ну, в данном случае на границе или непосредственно во время ведения боевых действий. Это еще месяц.
Тому багато так званих космонавтів вже пішли під землю або потрапили в полон.
Они уже, ну, и уничтожались, эти военнослужащие попадали в плен. И поэтому такого рода работу все равно продолжают, потому что не хватает опять-таки сил, приходится снимать боевые подразделения с фронта.
Один із епізодів знищення цілої колонни російської техніки під Рильськом. Постарався «Хаймарс».
Стреляют. Стреляет?
Внаслідок цієї атаки було поранено солдата ВКС Росії В'ячеслава Бондаренка.
До переведення в піхоту він служив на авіабазі важких бомбардувальників «Українка» в Амурській області, випливає з публікації його родичів. При цьому до мотострілецького полку його відправили з недобором ваги 52 кілограми при зрості 175 сантиметрів.
Такі дані підтверджують те, що у Путіна не вистачає резервів особового складу. З одного боку окупанти женуть космонавтів на Курськ, а з іншого оголюють ті самі повітряно-космічні сили Росії.
Їх відрядили до піхоти з аеродромів «Українка» в Алтайському краї, Біла в Іркутській області та Енгельс у Саратовській області. На всіх цих авіабазах дислокуються важкі бомбардувальники Ту-22М або Ту-95, з яких запускають ракети по містах України.
Як би там не було, російські космонавти задіяні по максимуму.
Они уже формируют систему обороны соответствующую, роют там, оборудуют фортификационные сооружения, минируют и все остальное, что необходимо для системы обороны на направлениях действий наших войск. Это Рыльск, это Льгов, это Курчатов и Курск.
І тепер, коли всі точки та паролі всім відомі, опустити їх з небес на землю – це справа техніки для ЗСУ.
Україна може стати членом НАТО навіть під час війни та без частини окупованих територій. Про це заявив президент Чехії Петр Павел. Він переконаний, війна не повинна вирішувати євроатлантичне майбутнє України.
Я вважаю, що повне відновлення контролю над усією територією не є необхідною умовою. Якщо буде розмежування, навіть адмінкордон, то ми можемо цей адмінкордон вважати тимчасовим і приймати Україну в НАТО на тій території, яку вона на той час контролюватиме.
Україна активно продовжує працювати над оборонними розробками і випробовує все нові й нові можливості для ударів по окупантах. Осінт-аналітики пишуть, що Україна днями під час атак на росіян у Криму випробувала новий морський дрон. Це модифікація квадроциклу, тільки замість керма у нього електрооптичні та інфрачервоні камери. Окрім того, морський безпілотник оснащений ударно-детонаційним запалом. Тож скоро потопельників кораблів у росіян буде більше. Ну а поки новітнє озброєння і техніку випробовують вже на ділі, влада пропонує українським виробникам озброєння безкоштовно затестити свої розробки на залізному полігоні. Більше про деталі ініціативи у сюжеті.
В Україні відтепер з'явився новий полігон, а точніше ціла мережа полігонів. Україні запустили унікальний проект, який надає можливість виробникам озброєння, військової техніки та волонтерам швидко та без зайвої тяганини тестувати свої унікальні розробки та нові зразки озброєння.
Использование концепции железного полигона помогает уже нашим производителям, во-первых, оттестировать на ранних этапах разработки того или иного вооружения, непосредственно проанализировать и протестировать технику в боевых условиях, либо там в условиях полигона.
Унікальний для України проект під назвою «Залізний полігон» було запущено Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості спільно з Міністерством оборони та Генеральним штабом України. Цю можливість інженерам і конструкторам держава надає безкоштовно, що також важливо.
Большое количество частных компаний, которые сейчас занимаются вооружением, производством вооружения, внесли большой вклад в это направление. И сейчас критическая потребность есть в согласовании взаимодействия между этими компаниями. И благодаря вот таким вот полигонам можно говорить о том, что произойдет взаимодействие, будет происходить больше коллабораций, и это позволит создавать совместные продукты, которые будут работать более качественно.
Тепер замість того, щоб тижнями, а то й місяцями ламати голову, вийде чи не вийде, розробники можуть будь-якої миті відтестувати свої винаходи, що значно прискорює попадання на фронт нової зброї.
Это как раз показывает, что в рамках украинского ВПК сейчас крайне сжимаются сроки по производству как бронетехники, так и, например, той же ракетной программы. Таким образом, Будут выявлены на ранних стадиях определенные слабости техники, которые можно быстро убрать, переработать, в то же время улучшить плюсы в именно боевых условиях. Особенно это крайне важно действительно в направлении беспилотных систем, в направлении радиоэлектронной борьбы, в направлении робототехники.
Мало того, що в інженерів та конструкторів нарешті з'явиться свій випробувальний полігон, так на додачу до цього там будуть присутні військові, готові провести швидке професійне тестування та випробування, а також оцінку виробу військовим науково-дослідницьким інститутом.
Це не просто можливість для випробувань, це стратегічний підхід до забезпечення сил оборони саме тим озброєнням, яке потрібно вже зараз і сьогодні, а не потенційно в майбутньому.
Саме можливість перевірити свою ідею на практиці тут і зараз дозволить нашим захисникам вже завтра застосовувати українські ноу-хау на лінії фронту.
Получаем за неделю там, на стандартный лист замечания, допустим, или какие-то предложения по улучшению. И мы уже через неделю даем уже продукт измененный, модернизированный под те условия, которые нас просят военные.
Згадайте, якщо рік тому роботизовані наземні атакуючі безпілотники були чимось з розряду фантастики, то сьогодні завдяки прискореній процедурі подібних випробувань на фронті все більше. Саме завдяки програмам типу «Залізний полігон». На бойових чергуваннях нині на лінії зіткнення можна побачити і робопсів, які чудово зарекомендували себе в бою.
Ідею ми цю розробляли вже майже рік, ми його допрацювали, цього робота. Зараз ще деякі нюанси ми підточимо, так сказати, допрацюємо, і собака буде використовуватись як багатофункціональна зброя.
Именно благодаря украинскому ВПК сегодня силы обороны Украины могут производить ряд операций как непосредственно по линии фронта, так и в тыловых районах Российской Федерации. Поэтому действительно железный полигон – это серьезный шаг вперед в вопросе производства именно нашей украинской оборонки.
Більше інформації про нові українські залізні полігони немає. Їх кількість, місце розташування та типи випробувального озброєння тримаються у суворій секретності. Але нам цього знати і не треба. Достатньо того, що ці полігони вже працюють, а про результати ми незабаром дізнаємося від наших захисників у щоденних зведеннях втрат окупантів.
Не блакитний, але точно супер. Вчора в українському небі можна було побачити унікальний супермісяць. Його ще називають осетровий місяць або блакитний. Це астрономічне явище рідкісне, і наступного разу за ним можна буде поспостерігати аж у 2037 році.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!